Всім привіт! Сьогодні хочу зробити невеличкий огляд на мультимейкер Liberton L S M п'ятдесят один нуль вісім, який я купляла в магазині Алло. Цей прилад в мене вже десь місяць, тому можу трошки про нього розповісти. Що мені сподобалось, так це те, що в ньому є чотири змінні насадки для вафель, для горішків, гриль та звичайні сендвічі. Також мені сподобався дизайн цього приладу, дуже стильний, якісна збірка, це дуже, також було дуже важливо для мене. На ще що я звернула увагу, коли ми обирали цей мультимейкер, це його потужність. Потужність становить тисяча чотириста ват. Це непогано, тому дуже добре пропікається, швидко, тому вийдуть дуже гарні страви. Трошки покажу. Так, це в нас насадка для грилю. Дуже якісні матеріали, антипригарне покриття, тому не потрібно використовувати масло або, або багато масла для того, щоб нічого не підгорало. Також є ось така вафельниця, насадка для горішків, ось, ось така. І звичайна сендвічниця. Щоб приготувати вафлі, у вас м, піде близько п'ятнадцяти хвилин на порцію, тобто на чотири вафлі. І цей розмір, насправді, насправді дуже круто, що тут їх саме чотири, тому що якщо ви готуєте не, одно, не на одного, то це економить ваш час. А, горішки готуються десь а, хвилин десять, плюс-мінус в залежності від того, яка товщина вашого тіста. На насадці гриль ви можете готувати м'ясо, можете готувати овочі. Час приготування залежить, ну, тут, звісно, від страви. А, що також можу сказати, що дуже добре, що насадки змінні, їх можна помити, а, і це дуже класно, нічого не буде пачкатися і щось видумувати вам не прийдеться. У цій наса-, у цій, е, мультимейкері цьому є світові індикатори, коли, е, які сигналізують, що прилад нагрівся та щось там вже приготувалося, загорається або червона, або зелена, е, лампочка. Е, регулятора температури немає, але мені здається, що це не також обов'язково. Що треба, е, вам буде м, пам'ятати собі, що тут не дуже довгий провід, тому це учитуйте, коли ви там будете собі виставляти його для... Так, купуйте в магазині Алло, тому що це дуже класний магазин, є дуже часто знижки, купуйте обов'язково саме тут. Всім пока!